Всім привіт! У мене знову в сараї стройка, ремонт, чи що це, як його назвати? Порядки наводимо. Переселили ми звідси нутрій, Кузьму з дітьми із нутрією і замастили те, що вони оце в ракушняку вигребли. Тепер загончик у нас пустий цей. Наведемо порядки, пообмітати все потрібно і побілити. Ремік тут остався. Ремі! Ремі! Привіт! Здоровається. Привіт, привіт! Ремі поки що тут посидить. І тут ще залишилась нутряха, яка з дівчатами сиділа. Ось. Будемо прибирати і наводити порядки. Тут безлад у нас, тому що ми розібрали. Тут стояв у мене ж здоровений ящик чи загон, де бройлери були. Ми його розібрали геть, винесли все. Шипунята з гусенятами тут в ящику залишились. Ну і все стоїть як попало, тому що прибирання в мене. А чого ми це все затіяли? Тому що у нас в сараї завелися малесенькі такі риженькі, чи кліщі вони, чи блошки курині, не знаю. У мене кругом буде дезінфікуватися. Я вчора тут геть вичистила підстілку, геть вичистила там гнізда, повигрібала, попшикала бутоксом. І стіни тут попшикала теж бутоксом, але сьогодні ще раз пройдемося, тому що їх, цих жучків, дуже-дуже багато. Вони скрізь, вони в кожній щілинці сидять. І це просто жах. Це все буде білитися, оприскуватися. Купила кліносан, геть везде все посипеться. Началась жара, почались проблеми. В прошлому році в мене такого не було, бо я часто обробляла йодоклином везде. Все посипала, а в цьому році такої можливості не було. І трішки я з цим Затягнула, і ось маємо те, що маємо. Все обробиться, всі клітки, все буде оброблятись, тому що їх дуже багато навіть в цій половині сараю, не тільки в курятнику, а й тут. Цесарочок я винесла на вулицю до бентамок, поки що начебто ніхто нікого не скубає, наче мирно живуть. А менших цесарочок я вкинула ось сюди, де в мене сидять фазанята і бентамки. І ще якісь цікаві курчата, я навіть не пам'ятаю, звідки вони. Чи то яйце прийшло разом з тим яйцем, що я чубатих замовляла. Ну, є такі цікаві курчата, яких я не пам'ятаю. Не пам'ятаю яйця, з яких це вони вилупилися. Ну, в мене навіть таких бентамок немає. Все треба записувати, а в мене на це не вистачає часу. Тут помню, тут не помню. І ось так в мене одна перепілка ось сидить з ними. У них тепленько, все добре. Винесли оцей подіум, на якому ящик був. І тепер я перекрутила нижче дверки цю сітку, бо то я дощечку внизу підкручувала, щоб кури не влазили, бо мені цей подіум мішав відкривати сітці. А тепер я її прикрутила вниз, спустила, і тепер дуже зручно. І кури не заходять, і мені не треба тут ще й дощечку переступати. Ось вона стоїть, ця дощечка, що була внизу. Ось так от. А ще в мене неприємність. Захворіли кроленята, кокцидіоз. Ось рижики мої, четверо відсадила. І пропоєні, і проколяні. І знову я солікокс давала їм, уже позаливала окремо кожному. І бровітококцид купила, порошечок, теж засипаю. Ну, не знаю, із цих, що старші, геть пропадають. Було семеро, залишилось четверо. І ось це теж уже. Ой, капець якийсь. Я розчарована з цими кролями. Це якась біда. Просто такі вже гарні, великі, і на тобі, здрасте. А рижиків взагалі шкода, але з рижиків, слава Богу, ще жоден не пропав. Але ж, але ж, але ж, Ну, не знаю, що ще їм дати, як їх спасати. І нічого ж такого не даю, тільки комбікорм і сіно, все. Більше нічого. Тільки поробила прививки, оце я цього завжди боюся, тому що як місяці трішки більше і починається оця біда. Ну, шкода, ось поки що як сидять з мамками, ще більш-менш. Тільки відсадила по різним кліткам і привиті, і пропояні. Оце ще малеча з мамкою сидить, не знаю як. Як і що їм робити, щоб все було добре. Так, мені ці рижики подобаються, блін, і так жалко їх. Ось такі справи. Невтішні, невтішні справи в мене. Так, ще хочу сказати по цесаркам. Вчора в мене втекло четверо цесарок. Тут, де в мене була огіркова сітка, ось я купила вчора і натягнула мілку, а тут огіркова висіла, і вони умудрялися через неї вискочити і туди до сусіда. Тікали, я завжди їх отут ловлю. Я прийшла, дві цесарки бігали тут, я їх вловила. Не дощитуюся ще двох. Потім якийсь час проходить, я чую, що сусіда отут у дворі кричить. Я побігла туди, вловила ще одну. Це три. А четверту я чула далеко-далеко в городах. Я думаю, ну все, четверту точно не вернеться, не знайду і ніхто її не принесе, навіть якщо вловить. А пропала в мене одна голуба. Оце четверту я не досчиталась, голубеньку. Потім в обід уже я не чула її, ну і я з нею вже попрощалася, вже думаю, або собаки, або, ну, всяке буває. Коли сьогодні рано приходжу, а вона ось тут бігає під забором. Цесарки в мене зачинені були, але вона вернулася. І я пішла її вловила, і знову в мене їх 10, слава Богу. Вчора я побігла, купила ту сітку, вже причепила. Надіюсь, вже не знайдуть вони спосіб утікати. Полізла я туди до гори, степлером пристріляла трохи сітку, так понатягувала. Ну, це тимчасово. А потім вже, як ми доробимо тут злив і цей клійонку Теж пристрижаємо, чи не знаю, як її там зафіксувати. То потім сіточку я зніму і вже гарненько її туди прикрутимо. Ось так. Цесарки мої вдома, слава Богу. Отож так мій цесар. Як утік, але він не повернувся. А цесарочки повернулися. Ну нічого, у мене ось молоденький з ними грає. Це добре. Так, що там за бойня? Ось такі в нас справи. Ще в мене там в сараї качка сидить на качиних яйцях. Починають стукати вже. Так що дня два і каченятка вилупляться. А ще я замовляла собі ці фазанячі яєчка інкубаційні. І мали мені вчора їх відправити, коли мені цей господар фазанів написав, що перестали нестися. І назбирав тільки четверо, я хотіла 15 хоча б. А він назбирав тільки четверо. І каже, що ще дозбирає трішки і відправить мені в неділю. Безкоштовно, тільки за доставку, каже, заплатите. Бо наче я чекала більше тижня, а ось така новина невтішна, і він так компенсує, типа, мій час. Ну, я йому дуже вдячна, але я хотіла штук 15, бо в мене сіла бентамка, я хотіла під бентамку покласти. Ось такі справи, такі новини. І ці квасолки мені теж гарненькі. А ще в мене є новий мешканець. Ось такий <laughs> гарненький Каспер. Це наша Барбуша. Вона в нас вже рік, почти рік, ще нема року. А це Каспер. Він із цих морських свинок, що дуже довге волосся в нього. Коли нам його принесли, подарували нам, можна сказати, в добрі руки. У нього ось тут на попі був такий збитий комок, як то валянок, як у собаку, то знаєте, збивається шерсть. І в нього це отут на попі було такий комок великий. То дочка його підстригла трішки, вичесали ми його. І ось він такий гарненький. Зараз я їм піду салата нарву, покладу. Вони дуже салат люблять і сінце підложу. Щось кури геть все витягали в них. Тут кури під низом ходять.
І вони все викльовують в них. Ось такий Каспер у нас і Марго. Сімейка наша така живе тут. Поки що я винесла їх на вулицю, вони були у нас в будинку. Але що їм в будинку сидіти? Тут свіже повітря. Вони не хворіють ніякими такими хворобами, як кролики. Так що я їх можу спокійно тут тримати. Не боятися ніяких коксидіозів. Так, Каспер, не хулігань. Так, щось такі у нас нові мешканці появилися. Так, а за кроликами будемо спостерігати. І такі вони, це геть в поганому стані, я їх сюди відсадила. Ну, такі є більш-менш живчики, але під хвостиками в них мокро і грязно. А є такі, що кволенькі. Я навіть не знаю, що їм ще. Я в аптеці сьогодні була. Ну от, рекомендують Солікокс. І ось цей порошечок, що я даю. Будемо спостерігати і надіюсь, що все буде. Ну, я розумію, що ось ці геть, що в поганому стані, навряд чи я їх вихожу, але є така надія. Вон вони прям сплять в куточку, насупилися і сидять. Ось такі у мене новини на сьогоднішній день. Можу ще показати вам своїх гусиків, як вони виросли. Мої лебедята купляні. Ті, що я купила, двоє. Ось такі вони вже великі. Це мої сірі. І між ними он сидить бігун. Бігунець. Він теж вже такий дорослий. У нас такий вітер сьогодні. Вибачаюся, якщо погано чутно. Ось такий у мене здоровий бігун є. І він за ними прям труситься. Куди вони побіжать, туди і він. Такий компанійський. Я так думаю, що це качур, тому що у нього такий хриплий голосочок, підхрипає. Ну, побачимо, хай ще росте, по ньому ще не скажеш, хто він такий. Хочеться качку, звичайно. І ось мої чотири бігуна так підросло. І два шипуна рижих з ними. Ось такі вони вже дорослі. Вже вони в мене ночують тут в будці. Я їх не заносю нікуди в тепло. Ось так. Такі вони вже жопастики зробилися.
Ось такі новини, є й хороші, є й погані, але сьогодні щось в мене тільки погані новини. То курині блохи, то кокцидіоз. Ну, таке. У всіх таке буває. Буває полоса біла, полоса чорна. У мене щось на господарстві поки що така сіровата. Дякую всім за перегляд, всім гарного дня, гарного настрою. Всім пока-пока.